двадцять дев'яте серпня на Алеї Слави у Городку зібралися представники влади, поліції, другого відділу Хмельницького Т Ц К та С П, а також громадських організацій. Вони поклали квіти на могили полеглих земляків, віддаючи данину їхньому подвигу. Пізніше городочани зібралися на площі Героїв Майдану, де діти у вишиванках несли державний стяг від пам'ятника Небесної Сотні до стели пам'яті.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. І дуже приємно, що сьогодні прийшли вшанувати пам'ять діти, наше майбутнє України. І це дає надію нам на завтра.
Хода дітей нагадала присутнім про події, що почалися одинадцять років тому з протестів на Майдані Незалежності в Києві, які переросли в Революцію Гідності. У відповідь на це Росія розпочала агресію, яка триває досі, коли країна бореться за право бути частиною Європи, а не руського міра.
Я дуже багатьох похоронила друзів, знайомих, родичів. Я багато років прослужила вже в армії, зараз повернулася другий раз. І я розумію, як ніхто, мабуть, що пам'ять вона має жити в серцях. Не обов'язково про це говорити, не обов'язково про це писати, але це потрібно мати в серці.
Нагадаємо, що День пам'яті загиблих захисників та захисниць започаткували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дату двадцять дев'ятого серпня обрано тому, що вона пов'язана з одним із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – Іловайським котлом.